Поштова скринька. Привіт, як справи?
Лазічка.
Тебе так само. Значить, є ще такий стенд біля пошти насправді на Майдані, яка є. І отут один. Ми хочемо зробити ще на КМДА і на будинок профспілок. Такі щити.
Мама ждала, ми трохи собиралися.
Бачиш, тут є індекси в кожного намету. В кожного намету є свій індекс. Самий класний індекс в Автомайдану. У них 77. <laughs> Ну, одне слово. І тут дивися, тут є така штучка, ну, потаємний такий ключик.
Якби не хотіла, номер би не дала.
Не знаю, хто це робив, але це якась суперінженерна думка. І от.
Суперінженер, так.
Це пан суперінженер.
Але согласіться, він класно придумав, правда?
Дуже гарно.
Закривається.
Давай ты ее, а я детальки. Чтоб я не облажала.
Нема.
Нема нічого, так?
Пуста? А скільки вже стоїть?
Ну, ми кожен вечір забираємо.
А скільки вчора
Ну,
А вчора було?
забрали?
вчора десь 15 чи 16 листів.
Листів?
І до кого більшість?
До правого сектору, звісно ж. <laughs>
То есть, виходить, лівий і правий перший, так?
Так. Дивіться, це саме основне наше гасло, в якому заключається революція.
І що це значить? Я знімаю. І що це значить?
Це значить, що все, що відбувається в центрі Києва, все, що відбувається у всіх містах, люди, які байдужі до революції, мають все це вибачати, тому що ми стараємося на їхнє благо також. Значить, чому виникла пошта? Я зараз скажу в двох словах. Тому що мені здається, що інтернет, він не працює в цьому середовищі. По-перше, не всі мають доступ до інтернету, ті жителі, які тут живуть. По-друге, там потік інформації настільки великий, що ти не встигаєш, і воно проходить крізь тебе і забувається. Забувається, мені здається, що забувається.
Обуви нету, нема.
І смски стираються, Фейсбук, лента летить з неймовірною швидкістю світла, і це все. Це просто неможливо. Неможливо ніяк захопити і зловити той момент. А коли людині приходить в руки живий лист і написаний від руки, це то, що ти тримаєш в руках, воно фізично реалізоване. І це запам'ятовується. Це то, що живе, от воно живе, воно насправді живе.
Так, і це можна зберегти на пам'ять.
Так, і можна зберегти його на пам'ять. Десь положити, десь скласти в якусь папочку.
Дуже круто, мені здається, ви дуже гарну акцію запровадили.
Має так бути, має так бути. Я вірю в те, що люди почнуть, ну, за це, зацепляться за це. І всю свою енергію, всі свої емоції, які вони не можуть нікуди діти, вони не можуть звернутися до політиків, вони не можуть звернутися навіть до Януковича, вже фіг з ним.
Вони не можуть нікуди ту енергію діти, а через лист частина тої енергії все-таки виходить і стає легше.
Скажи, а більшість листів це до когось особисто, чи якби до правого сектору, чи до без особистостей?
До правого сектору без особистості, поки що. Потім, може, і перейдуть на якісь особистості, перейдуть, там, будуть конкретно комусь. От дивіться, наприклад, позавчора ми затримались дуже надовго, до години. І з автомайдану один хлопчик зголосився нас підвезти на Русанівську набережну. Я йому написала відкритку, поставила в пошту, потім хлопці занесли йому. Ну, це ніяк не передати. Мені здається, що це дуже гарно.
А де ще є пошта? Крім, ну,
Така поштова скринька є ще біля поштампа. Теж величезний стенд, там є всі індекси, і по мірі того, як ми доставляємо, тому що не у всіх є такі скриньки, по мірі того ми дописуємо, дописуємо, дописуємо.
дуже гарно. Круто. Все.